Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. У Чехії анонсували першу партію боєприпасів для України. Україна пройшла зиму на власному газі. У лютому експорт морським коридором побив рекорди. Україна вперше в історії пройшла зиму на газі власного видобутку. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Цитата. «Це історична подія. Десять років тому в це ніхто б не повірив. Два роки тому, коли почалась повномасштабна війна, в це теж складно було повірити. Але ми це зробили і плануємо підтримувати тенденцію енергонезалежності України і надалі. Пишаюся та дякую українським газовикам, які зробили це можливим», зазначив очільник «Нафтогазу». Українським морським коридором у лютому цього року експортовано рекордний обсяг вантажів – вісім мільйон тонн, з яких п'ять цілих дві десятих мільйона тонн – продукція українських аграріїв. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Зазначається, що показники експорту наближаються до тих, які були до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку роботи морського коридору експорт ним сягнув двадцять вісім мільйон тонн, дев'ятнадцять мільйон тонн з яких зернові й олійні культури. Вантажі перевозилися в сорок дві країни світу. Міністр також зазначив, що сьогодні понад дев'яносто відсотків всього українського агроекспорту йде через порти Великої Одеси та через Дунайські порти. Перші поставки артилерійських снарядів, які Чехія знайшла для України, можуть надійти вже за декілька тижнів. Про це повідомило видання Bloomberg з посиланням на коментар заступника міністра оборони Чехії Яна Єреша. За його словами, низка європейських країн є учасниками чеської ініціативи. Посадовець не назвав, які країни фінансують закупівлю боєприпасів для України або чиї запаси використовуються, але сказав, що інформація про поставки, наймовірніше, буде розкрита тільки після їхнього прибуття. Нагадаю, що президент Чехії Петр Павел заявляв, що Чехія знайшла близько п'ятисот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри для поповнення українських запасів. Згодом низка країн погодилася виділити кошти на їх закупівлю. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!